Блять, мені так подобаються ці опитування цивільних, типу: "Скажите, пожалуйста, готовы ли вы отдать территории в обмен на мир?" І десь, блядь, ну, 4 з 5 такі: "Нет, нет, никакого мира, никаких территорий, мы ничего своего не отдадим, будем воевать до последнего, до последнего украинца, Крым наш, Донбасс наш, мы все заберем, все отвоюем". Ти, блядь, когось бачиш тут? Ти когось з цих опитуваних бачиш? І я не бачу. А знаєш чому? Тому що про таке треба питати не цивільних, які знаходяться хуй зна де, а нас, які знаходяться безпосередньо тут. Мене, хлопців, які зараз в підвалі сидять, хлопців на передку в залишках Торецька, хлопців, які зараз з позиції повернулися, та в будь-якому разі всіх військових, які зараз тут, які зараз віддають своє життя, свій час, свої можливості заради того, щоб якийсь цивільний ходив і там розповідав, що він буде воювати до останнього. Хочеш воювати до останнього, ну так приєднуйся до нас. Ні, ну тоді не тобі це вирішувати, друже. Можливо, я помиляюсь, я в жодному разі не хочу говорити за всіх, але мені здається, що більшість військових, якщо запропонують, то мені здається, що більшість військових зараз залюбки віддасть свою снарягу, віддасть все спорядження і поїде додому. Тому що, чесно кажучи, ми вже заїбалися воювати на морально-вольових. Ми заїбалися воювати з усвідомленням того, що на нас, точніше, забив народ, що на нас забила влада, що, блядь, на нас весь світ тупо забив. І ми тут наче самі по собі. Ми заїбалися воювати, тримаючи за плечима приблизно 20 свідомих громадян, які допомагають, які намагаються нас підтримувати. І 80 уєбнів, які розповідають, що ми тут кастрюля голові, що ми піксельнуті, що нам не можна повертатися до цивільного життя, що ніхто нас сюди не посилав і так далі і тому подібне. Це, сука, дуже принизливо і дуже, дуже боляче. Тому якось так.
Розказати вам, що таке перемога, справжня перемога для кожного отут солдата.
Розкажіть.
Ви зараз будете шоковані. Це підпис. Це просто підпис в наказі про демобілізацію. Для солдата це перемога. І все. Солдат, він умовно працівник. Якщо солдату скажуть, що все, перемога, Не світить. Що для нього поміняється? От того, що ми скоро переможемо. Нічого не поміняється. Для нього поміняється тільки підпис в наказі про демобілізацію. Він прийде додому, обніме дружину, <clears throat> дітей. І точно його ніхто ніколи не зможе звинуватити в тому, що він не досяг там якихось там, що там у вас, Крим наш, що там, щоб в родині було хорошо. Коли ви візьмете в руки зброю, протримаєте її рік, протримаєте другий, вона у вас буде випадати, ви будете її знову піднімати, то ваші цінності сведуться до реальних. Реальна цінність, це ви у мене за суперсилу спитали, да? Вона в мене є. Я батька трьох дітей. Я не можу нею користуватися. В тому слові теж багато закарбовано. Це обіймати дружину, цілувати дітей, чути їх як запах, як вони пахнуть. Знаєте, ну це багато. Оце суперсила. Вона в мене є, була і є. Я її не можу в повній мірі реалізувати, бо я зараз на якомусь етапі вимушений бути батьком для дорослих мужиків, які точно не нравиться мені, як вони пахнуть, але мені байдуже. Я для них на якийсь період батька, да? Все.
Що для нас буде умовно перемогою, якщо Крим за 2 тижні ні, кордони ні.
Дивіться, я не знаю, що буде особисто.
Як ви собі це бачите?
Я особисто не знаю, що буде перемогою для вас. Я особисто знаю, що буде перемогою для особисто мене.
Так.
Бо я є військовослужбовець, я є командир величезного батальйону, і я є ще просто людина. Зараз у мене офіційний відпустка по сімейним обставинам. Я просто людина. Я також можу мріяти, я також маю емоції. Я сказав, що для мене буде перемога. Коли мій підрозділ під моїм керівництвом перестане гинути. Ну, і є там якісь рамки, докуди ми можемо відійти, докуди не можемо. Оце моє особисте бачення. Хто вважає до крайнього огонь, хто вважає до крайнього нашого, ну, огонь, но без мене. Я не буду грати цю гру. Я також маю право на життя. Я також хочу, щоб мої люди були живі.